Леді, привіт! І сьогодні я розпочинаю нову рубрику, а саме шопінг-влог, і <laughs> я ніколи такого не робила. Але я думаю, що вам буде цікаво, тому що в інстаграмі огляди Зари, Манго, Массімо і в ком'юніті це найбільш такі затребувані теми. Тому сьогодні я в Лондоні в дуже красивому торговому центрі, тому зараз будемо по порядку дивитися. Зара тут величезна і найновіша. Взагалі тут дуже гарний інтер'єр. Тому давайте по порядку. Ну і моє перше враження, що тут справді дуже класний вибір. Це я тільки пройшлася по першому поверху. І розпочнемо ми з блузи. Це абсолютно розкіш. Виглядає вона набагато дорожче, ніж коштує. Це натуральний шовк, бачите, він злегка такий напівпрозорий. І в даному випадку е, тут дуже класний створений комір. Він трішечки як в піжамному стилі. Вона не є такою прям маскулінною сорочкою, вона більше блузу справді нагадує, падучу, більш жіночну. І мені дуже подобається відтінок. Тобто нейві до нас повертається, і він дуже такий правильний, дуже вишукано. І також я доєднала ось такі молочні шорти бермуди. Я вже вам розказувала про те, що такі білі бермуди, вони можуть бути з деніму, можуть бути з костюмної тканини, можуть бути із льону, з коноплі, будь-чого. Але саме ось така форма, вона дуже класно підкреслює талію. Тут є ефект олівець в стакані, відповідно, ноги виглядають такими дуже стрункими. І я вже вам розказувала, що з власного досвіду і з клієнтського досвіду цей формат шортів справді є дуже-дуже універсальним і базою на літо. Разом виглядає, як на мене, дуже круто. Щодо розміру, то варто зазначити, що на мені ікс ес, і він такий, ну, трішечки з запасом, я би сказала. Але мені ця вільність влітку дуже подобається, вона дуже комфортна. Тому ось такий простий, але дуже комфортний, вишуканий old money vibe, я би навіть сказала, образ. І тепер пробуємо ці шорти з більш зібраним верхом, для того, щоб створити образ, який може підійти навіть на якусь більш ділову зустріч, але коли це літо і спека. Жилетки завжди виглядають більш зібрано, саме ця мені дуже подобається своєю приспущеною лінією плеча, матеріалом, тобто ви можете побачити, що тут класний склад, вона справді приємна до тіла, ви можете собі глибину цього вирізу регулювати, тут немає взагалі ніяких застібок, тут немає гудзиків, ви просто собі за рахунок ременя самі регулюєте, і, як на мене, це класна така більш зібрана ділова історія. І також одразу хочу показати, що я взула до цього комплекту. Ось такі ніжно-рожеві пудрові в'єтнамки. Я вже показувала схожі в'єтнамки в жовтому відтінку в закритому ком'юніті стильних. Я їм робила теж огляд. І якщо вам взагалі цікаво більше таких оглядів, де я міряю на собі і чесно розказую про склад, що варто уваги, що не варто уваги, як купувати речі, які виглядають якісніше, ніж вони є насправді, то приєднуйтеся, там також огляд українських брендів, там є мої промокоди, з якими ви можете економити. І, звичайно, там є багато підбірок, також класних оглядів взагалі не тільки на стильну моду, тому, якщо вам цікаво, обов'язково переходьте в шапку профілю, там є усі деталі. Якщо говорити про ось цей образ, То, як на мене, за рахунок взуття ми більше його розбавляємо і створюємо такий, я би сказала, навіть більш креативний вайб за рахунок взуття. Якщо б ми взяли якісь стримані балетки або, можливо, якісь слінбеки, це би виглядало е, більш по-діловому. Якщо ми використовуємо в'єтнамки, ще й вони, бачите, на такому кокетливому kitten heel, то одразу, як на мене, зовсім інша нотка. Взуття завжди вирішує, тому регулюйте цю зібраність і розслабленість за допомогою деталей. Звертайте на це увагу. І, як завжди, мислимо комплектом. Якщо ми вже придивилися цю жилетку, давайте знайдемо до неї ще один низ. Мені шалено подобається, як виглядає разом ось цей жилет разом з А-подібною спідницею. Додаємо також ось ці рожеві в'єтнамки. Як на мене, поєднання двох пастельних відтінків – це дуже гарна ідея. І е, загалом, щодо таких А-подібних спідниць з натурального матеріалу, я маю дуже схожу білу з Dia Dia українського бренду, і скажу, що це дуже комфортно на літо. На спеку воно не парить, але навіть якщо там температура більше, там ближче до двадцяти, все одно за рахунок підкладки якось в ній комфортно, навіть коли більш прохолодно. Просто регулюю верх і виберу, наприклад, якийсь трикотажний е- кардиган чи, можливо, сорочку на довгий рукав. Тому от з мого досвіду, навіть в плані температури, це дуже класна річ. І, звичайно, коли ми створюємо образ з двох пастельних відтінків, такий невеличкий колорблок, одразу виглядає образ більш креативно, більш цікаво, хоча і е, світлі балетки, також світлі слінбеки, які будуть під'єднуватися до жилетки, теж буде виглядати класно. І одразу покажу, як це виглядає з слінбеками. Як на мене, більш зібрано, тому що все-таки в'єтнамки розслабляють, навіть якщо вони мають невеличкі підбори. І тут такий цікавий молочно-бежевий відтінок. Мені здається, що разом він ніби об'єднує кольористику жовтого та молочного. Тут більший акцент саме на фактуру. За рахунок того, що сам образ з таких більш простих фактур, то слінбеки тут додають теж такої, такого акценту цікавого. Загалом, як на мене, дуже класний образ. І наступне — це ось така знахідка паєтки. Мені дуже подобається, що вони йдуть різного розміру. Це додає їм такої якоїсь вишуканості і, ну, якоїсь новизни все-таки. І мені дуже подобається взагалі відтінок. Чесно кажучи, не подобається посадка, тому що це розмір S, і вона от е, сідає трішки нижче. Вона, напевно, і задумана бути такою, треба перевірити просто на сайті стилізацію. Але я, чесно кажучи, не дуже люблю таку посадку. Хоча, якщо вам подобається, можете під'єднувати до молочних верхів, до ось таких сексі а, якихось боді з відкритою спиною. Навіть з коричневим мені подобається. Загалом річ класна, але питання лише посадки, як вам комфортно. Але якщо ви їдете десь на моря, дуже рекомендую на якийсь ефектний вечірній вихід. Наступне — це ось такий костюм з модалу. Тут ще просто дуже яскраве світло, тому він більше просвічує. Я думаю, що при даному світлі цього взагалі не буде помітно. І цей топ можна буде носити точно окремо з джинсами, з іншими штанами, наприклад, те щось більш модалове, ліоцелове. В принципі, і до льону можна під'єднати. Я думаю, що це дуже класний, небанальний костюм, який ви зможете собі роз'єднувати. Єдине, я б хотіла або взагалі відпороти ці кишені, зашити їх, це вам класний лайфхак, або просто одягати щось, що буде покривати його поверх. Зверніть увагу, що мій зріст сто шістдесят чотири, і я одягнула ось ці kitten heel, і, в принципі, вони йдуть в підлогу. Там є ще запаси, якщо ви хочете носити під вище взуття і ви вищого зросту, ніж я. Але загалом мені він подобається. Єдине, що його, як завжди, потрібно розпарити. Наступне я під'єднала до цих штанів жилетку. Вона тут класно регулюється висотою. Мені дуже подобається, як вона сіла, і це теж модал. Взагалі до цієї жилетки є ще такі ж самі штани в коричневому кольорі. Тому ви можете собі поєднувати, роз'єднувати. І, як на мене, дуже красиво припіднімає груди. Дуже приємний матеріал. Взагалі модал я обожнюю. І, звичайно, що цю жилетку можна буде під'єднувати і до джинсу, до, можливо, якоїсь максі-спідниці. Ви можете під'єднувати і до якоїсь екстра міні, якщо захочете зробити більш вечірній образ. Тому, як на мене, дуже класна знахідка. Бачите, зблизька цей матеріал виглядає ось так. А це ось така новомодна ідея з аладдінами. Насправді цей костюм е, сильно просвічується, але він мега комфортний, якщо ви хочете е, щось на пляж накинути. Мені здається, що це дуже гарна ідея. І, звичайно, що ці аладдіни, бачите, тут навіть видно, як просвічується бірка. Тут потрібно дуже ретельно підібрати саме нижній шар, якщо це буде не купальник. Але він ще є в коричневому кольорі, і коричневий набагато менше просвічує, але загалом легкість тканини захоплює. І ще один лайфхак – це те, що ось такі аладдіни я обожнюю під'єднувати саме до В'єтнаму. Це можуть бути і kitten heel, це можуть бути і якісь звичайні на плоскому ходу, але е, разом, як на мене, це дуже е, класна комбінація стилістично. І загалом те, що ми привідкриваємо тут пальчики, це дуже класно виглядає разом. Дуже легкий, насправді приємний матеріал. Наступний образ також з аладдінами, це ті самі коричневі, про які я розказувала. Бачите, вони набагато менше просвітлюють. Но мені здається, що мені пора на море, тому що всі ці образи, які я приміряю, я прям уявляю десь на променадах біля води, біля моря, десь на вечерю. Дуже класний цей джинсовий жилет. Мені здається, що разом джинси коричневий разом дуже добре поєднуються. І я обожнюю відкривати спинку, особливо під свіжу засмагу, це те, що треба. Знову ж таки, тут під'єднала в'єтнамки, але тут можна, в принципі, і уявляти, можливо, навіть якесь спортивне взуття, балетки, тобто тут можна експериментувати. І загалом до ось цих коричневих аладдінів також є сорочка, тому ви можете створити комплект подібний до молочного. Але коли ми тут додаємо об'єму, а зверху привідкриваємо спинку, плечі, руки, мені здається, що ми ідеально збалансовуємо. Тому ось такий образ вийшов. І покажу вам ще ось такий образ. Ця жилетка розміру S, ікс ес не було, на жаль, хоча і ікс ес на мої параметри вона трішки заширока, але мені дуже подобаються ось ці, бачите, заокруглені такі краї, як це поєднується разом з аладінами, які теж такої форми. Тому пам'ятаємо про ось цю стильну формулу. Що хочеться зазначити, ось такі жилетки з тонкими бретелями, вони зараз справжній хіт. Хоча я пророкую їм не тільки один сезон їхнього піку, я вважаю, що вони можуть затриматися з нами надовго, тому що в них є ідеальна така комбінація зібраності, жіночності і при тому такої кокетливості, сексуальності, тому що все одно привідкриваємо ключиці, тонкі бретелі додають такої делікатності. Тому загалом ці жилетки класно і, звичайно, не тільки під аладіни. Тут класно поєднались, до речі, по фактурах. Бачите, ось цей матеріал і цей разом, як на мене, дуже вау. Ну і давайте продовжимо тему аладінів. Ось ця зібрана жилетка, більш така ділова, теж до них буде пасувати. Тобто ви як хочете, так собі і регулюєте цю зібраність і розслабленість. І мені чомусь здається, що в цьому образі достатньо такий японський вайб. Ем, мені шалено подобається. Взагалі, я поки міряла з різними верхами ці аладіни, я захотіла їх взяти точно собі на моря, тому що, по-перше, в коричневому кольорі не так багато де бачила, а по-друге, вони дуже приємні. Тобто, коли от ось ця спека е, неймовірна влітку біля моря, мені здається, що цей матеріал буде дуже класно, просто максимально приємний до тіла. Ну і по кольорах коричневий в гардеробі працює, як ви бачите, із молочним, із голубим, з денімом. І зараз попробуємо ще одну комбінацію. Ну і як ви можете побачити, з жовтим теж дуже круто. Взагалі цей топ е, класний, зручний, він ніби і корсетний, він гарно підкреслює талію, але при тому він досить комфортний, тому що він еластичний. Ось ці е, рюші, бант, е, трішечки нагадує мені вайб Марії Антуанети. Але загалом круто, тут можна ще регулювати висоту бретелів і, як на мене, можна теж дуже багато з чим поєднувати, можна і всередину, якщо це більш е, цупкий низ, е, з якоюсь максі спідницею, з джинсовою спідницею, з, можливо, просто розкішними якимись білими бермудами чи палаццо, теж буде дуже гарно. І мені здається, що це відео перетворилося на відео, як стилізувати аладіни, але е, прям в мене таке натхнення пішло, тому користуйтеся цими стильними формулами. Наступне це ось така сукня, вона дуже приємна до тіла, натуральна, в неї такий складний молочно-бежево-ванільний відтінок. Е, вона насправді дуже гарна, романтична, е, насправді достатньо повсякденна. Єдиний мінус, от на мої груди, мені здається, що вона мені тут трішечки тісна, і я би її все-таки брала на е, менший об'єм грудей. Але загалом вона е, дуже класна, базова. Чомусь не бачила її в онлайні. Взагалі, до речі, можете помітити щодо ось цих в'єтнамок, я їх під'єдную з дуже великою кількістю образів. В принципі, тут взагалі заборонено брати взуття. Я тут тишком-нишком взяла слінбеки із ці в'єтнамки, але це вам класний орієнтир на те, що ось ці в'єтнамки будуть дуже багато з чим під'єднуватися. І під аладіни, і під бермуди, і під сукні, все, що душа бажає, в різні стилістики під'єднувати. Вони ще є в такому жовтому відтінку, в золотому, раніше було в бежевому, тому це справжній хіт. Якщо я знайду посилання, обов'язково вам додам. Ну і вони зручні, вони прям на подушечці, вони реально дуже-дуже комфортні. І ще одна неймовірна Сукня з дуже приємного матеріалу. А, бачите, навіть трішечки такий пожований ефект, я би це назвала. Відкрита спинка. Взагалі шоколад, я просто закохана останній рік, я би це так назвала. Тут, до речі, не хочеться ніяких прикрас, тому я його навіть приховаю тут. Більше акцент переводити на сережки, на браслети, на якесь класне акцентне взуття, акцентні сумки. Е, загалом вона дуже приємна, гарний матеріал. Взагалі цього року мені здається, що Zara випустила набагато більше речей в натуральних матеріалах. Тут я хочу їх похвалити за це, тому що складніше було раніше знайти щось, окрім поліестеру. Тому я прям тішуся. До речі, ще звертайте увагу в моїх оглядах саме на мій зріст. Мій зріст сто шістдесят чотири, і на мені, от бачите, це така благородна міді довжина подовжена. Якщо ви вищого зросту, то теж розраховуйте під себе. Загалом, вау, мені подобається. Тут, як бачите, всього дві сукні вдалося знайти, але в своєму огляді для закритого телеграм-каналу ком'юніті я зазняла набагато більше, і вони прям теж дуже класні, варті уваги і навіть виглядають дорожче, ніж вони є насправді. Тому приєднуйтеся, якщо ви хочете більше, і ви зі мною на одній хвилі такої жіночності, елегантності, вишуканості, або хочете цього додати. Хоча і інші стилістики ми, звичайно, теж розбираємо. Тому обов'язково дайте фідбек в коментарях, чи сподобався вам ось такий формат. Я вам скажу, що це складний процес знімати, але мені сподобалося, особливо якщо є великий вибір, і тут я знайшла достойну Зару. Якщо ви ще не бачили моє відео з знахідками сейлу, то обов'язково переходьте. Там є ще, я думаю, актуальні позиції. Якщо ні, ви просто навчитеся розрізняти, що варте вашої уваги, що ні. Як шукати якісне в мас-маркеті. Тому обов'язково переходьте дивитись.